Навіщо платити гроші за розмову? Невже розмова може вилікувати? Психотерапевти ще й порад не дають. І гарантій також. Якось це все дуже підозріло, правда? Я Олена Скомаровська, психотерапевтка. І сьогодні ми з вами будемо розбиратися, в яких випадках ми можемо лікувати наші душевні рани з допомогою близьких або ж самостійно, а в яких варто звернутися до спеціаліста. І почнемо з того, що психотерапевт не може зробити. Психотерапевт не може дати гарантії, що все буде добре. І це не тому, що він байдужий або некомпетентний. Це тому, що в роботі з людиною гарантії просто неможливі. Уявіть собі викладача. Він може бути суперпрофесіоналом, пояснювати зрозуміло, підтримувати, давати приклади, навіть надихати. Але він не може гарантувати, що студент вивчить матеріал, тому що засвоєння знань залежить не тільки від викладача, а й в більшості від студента, його мотивації, зусиль, готовності працювати. Так само і в терапії. Психотерапевт створює умови, простір, підтримку, але зміни – це завжди спільна робота. І відповідальність за цей процес лежить не лише на терапевті, а й на самій людині. І саме в цьому є сила, коли ви не просто чекаєте, що вам допоможуть, а включаєтесь у процес. Поступово, у власному темпі. І тоді зміни стають не випадковим результатом, а вашою власною перемогою. Один із частих запитів у терапії звучить так: «Скажіть, як правильно?» Або «А що мені робити?» І тут часто виникає розчарування, бо психотерапевт не дає порад. І це не тому, що він не хоче допомогти, і не тому, що не знає, що сказати. Порада – це швидке рішення, але вона працює лише тоді, коли ситуація проста. Наприклад, що приготувати на вечерю? Ви запитуєте у членів своєї родини, або який серіал подивитися, ви запитуєте у друзів. Але в терапії йдеться не про поверхневі вибори, а про глибокі процеси, про вибір життєвого шляху, стосунків, цінностей. І тут універсальних рішень немає. Завдання терапевта не сказати, що робити, а допомогти вам почути себе, зрозуміти свої потреби, навчитися самостійно приймати рішення. Це нелегкий шлях, але це той шлях, який дає справжню автономію, коли ви не залежите від чужих порад, а спираєтесь на себе. Коли ж можна впоратись самостійно з душевними ранами або за підтримки близьких, а коли вже потрібна професійна допомога? Уявімо просту ситуацію. Я йду по сходах на високих підборах і падаю. Боляче, ніяково, на коліні рана, тече кров. Приходжу додому, обробляю рану, плачу, ділюся з близькими. І рана поступово загоюється. Відбувається природній процес відновлення.
Так само і з душевними ранами. Втрати, розчарування, важкі періоди в житті, вони болять. Але якщо є ресурс, підтримка, час, ми природньо проходимо через ці етапи. 5 стадій переживання психотравми: заперечення, злість, торг, депресія і, зрештою, прийняття. Це здорова реакція, але повернімося до рани на коліні. Якщо рана не гоїться, якщо вона болить вже тижнями, якщо з'являється гній. Я звертаюсь до подруги, вона знизує плечима, не знаю, каже, у мене такого не було. Іду до сусідки. Вона каже, та це взагалі дрібниці, от у мене було набагато гірше. І я, не отримавши підтримки, починаю думати, може я перебільшую, може зі мною щось не так. А тим часом рана продовжує гнити. У психіці це виглядає так. Я застрягаю у почутті провини. Навіщо я ті підбори взула? Починаю втрачати впевненість. Мабуть, я нездара, не вмію навіть на підборах ходити. Порівнюю себе з іншими. Другі ж жінки ходять і не падають, а я... Оце і є момент, коли природнє відновлення зупиняється і починається ускладнення, як на фізичному, так і на психічному рівні. І саме в таких ситуаціях важливо не залишатися із цим наодинці, не чекати, що якось пройде само, а звернутися за професійною допомогою. А як відчути той момент, коли дійсно потрібна допомога? Чи варто чекати, поки у нашій рані з'явиться метафорично гній? Чи можна попередити поганий стан? Звісно, краще не зволікати і попередити можливі ускладнення. Звернення до психотерапевта допоможе зрозуміти психічні процеси, які відбуваються у вас, та навчить, як якісно обробляти душевну рану. Професіонал допоможе розібратися в ваших емоціях, надасть практичні інструменти для підтримки і відновлення, щоб ви змогли впевнено рухатись вперед. Отже, бажаю вам міцного здоров'я і не вагайтесь звертатись за допомогою, коли відчуваєте, що це необхідно. Ваше благополуччя – це інвестиція в себе, і завжди краще діяти завчасно.